Доброго дня! Я хочу нагадати вам особливості оподаткування доходів, е, які отримують е, самозайняті особи, а зокрема особи, які провадять незалежну професійну діяльність. Відповідно до пункту чотирнадцять один двісті двадцять шість статті чотирнадцять Податкового кодексу України, самозайнята особа – це платник податку, який є фізичною особою-підприємцем або провадить незалежну професійну діяльність, за умови, що така особа не є працівником в межах такої підприємницької чи незалежної професійної діяльності. Незалежна професійна діяльність – це участь фізичної особи в науковій, літературній, артистичній, художній, освітній або викладацькій діяльності, діяльність лікарів, приватних нотаріусів, приватних виконавців, адвокатів, арбітражних керуючих, розпорядників майна, керуючих санацією, ліквідаторів, аудиторів, бухгалтерів, оцінщиків, інженерів чи архітекторів, особи, зайнятої релігійною або місіонерською діяльністю, іншою подібною діяльністю за умови, що така особа не є працівником або фізичною особою-підприємцем. Тут є виключення, випадок, передбачений пунктом шістдесят п'ять дев'ять статті шістдесят п'ять Податкового кодексу, та використовує найману працю не більше як чотирьох фізичних осіб. Відповідно до пункту два статті шістдесят п'ять Податкового кодексу України, самоз-, облік самозайнятих осіб здійснюється шляхом внесення до Державного реєстру фізичних осіб, платників податків, записів про державну реєстрацію або припинення підприємницької діяльності або незалежної професійної діяльності, перереєстрацію, постановку на облік, зняття з обліку, внесення змін стосовно самозайнятої особи, а також вчинення інших дій, які передбачені порядком обліку платників податків. Відповідно до пункту шість крапка сім порядку обліку платників податків і зборів, затверджених наказом Міністерства фінансів України від дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, для зняття, для взяття на облік фізична особа, яка має намір провадити незалежну професійну діяльність, у строк десять календарних днів після державної реєстрації незалежної професійної діяльності у відповідному уповноваженому органі та отриманні свідоцтва про реєстрацію чи іншого документа, дозволу, сертифікату тощо, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності, зобов'язана подати особисто або надіслати рекомендованим листом з описом вкладення або через уповноважену особу до контролюючого органу за місцем свого постійного проживання. Подається заява за формою п'ять О П П, Подається копія реєстраційного посвідчення про реєстрацію приватної нотаріальної діяльності, якщо заявник є приватним нотаріусом. Копія свідоцтва про право заняття адвокатською діяльністю, якщо заявник є адвокатом, який провадить адвокатську діяльність індивідуально. Копію свідоцтва про присвоєння кваліфікації судового експерта, якщо судовий експерт не є працівником державної спеціалізованої установи. Копію посвідчення приватного виконавця, якщо заявником є приватний виконавець. Копію свідоцтва про право на провадження діяльності арбітражного керуючого. Копію кваліфікаційного сертифіката відповідального виконавця окремих видів робіт, послуг, пов'язаних зі створенням об'єктів архітектури, якщо заявником є архітектор або інженер технічного нагляду, інженер-проєктувальник, експерт, який здійснює професійну діяльність, визначену отриманим кваліфікаційним сертифікатом. Якщо адвокат або судовий експерт провадить незалежну професійну діяльність індивідуально, не в складі державної спеціалізованої установи чи іншої юридичної особи, не з дати видачі відповідного свідоцтва, то для підтвердження періодів, протягом яких незалежна професійна діяльність не провадилась, подається документ відповідного уповноваженого органу чи витяг з реєстру, яким забезпечується реєстрація незалежної професійної діяльності, із зазначенням дат зупинення та поновлення права на заняття незалежної професійної діяльності або дат зміни організаційної форми відповідної діяльності. При подачі документів пред'являються оригінали зазначених документів та паспортний документ. У разі подання документів поштовим відправленням копії документів повинні бути засвідчені нотаріально або органом, який здійснив реєстрацію незалежної професійної діяльності. У разі подання документів представником е, додатково подається примірник оригіналу, нотаріально засвідчена копія документа, що засвідчує його повноваження. Подання документів засобами електронного зв'язку в електронній формі здійснюється з дотриманням вимог законів щодо електронного документообігу та електронних довірчих послуг. Оподаткування доходів самозайнятих осіб регулюється статтею сто сімдесят вісім Податкового кодексу, відповідно до якого самозайнята особа є платником податку на доходи за ставкою, передбаченою статтею сто шістдесят сім пункт один Податкового кодексу, і це становить вісімнадцять відсотків від бази оподаткування, тобто різниці між отриманим доходу, доходом та документально підтвердженими понесеними витратами, пов'язані з одержанням таким, такого доходу. Також самозайнята особа є платником військового збору за ставкою півтора відсотка від бази оподаткування. І також платником єдиного соціального внеску за ставкою, передбаченою статтею вісім Закону України номер двадцять чотири шістдесят чотири. Розмір ставки становить двадцять два відсотки і не може бути меншою за мінімальний страховий внесок. Ну і відповідно є пільги по єдиному внеску і є Умови, за які платник податку може бути звільнений від сплати такого єдиного внеску при провадженні незалежної професійної діяльності. Типова форма такого обліку та порядок його ведення визначаються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. Відповідно до пункту шість статті сто сімдесят вісім Податкового кодексу, фізичні особи, які провадять незалежну професійну діяльність, зобов'язані вести облік доходів і витрат від такої діяльності. Такий облік може вестися в паперовому або в електронному вигляді, в тому числі через електронний кабінет. Форма такого обліку, обліку та порядок його введення визначено наказом Міністерства фінансів України від тринадцятого травня дві тисячі двадцять першого року номер двісті шістдесят один. Звітним періодом для е, самозайнятих осіб, осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, є календарний рік. Відповідно до чинного законодавства, особи, які здійснюють незалежну діяльність, професійну діяльність, повинні подати декларацію про доходи, про майновий стан і доходи та звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску. Строк подання такої звітності до першого травня року наступного за звітним. Крім цього, нагадаємо, що незалежна професійна діяльність, е, те, що я вже раніше говорив. І е, суттєва умова, е, особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність, вона е, має право відповідно до законодавства наймати не більше чотирьох фізичних осіб, найманих працівників. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.